Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку здоров'я і життя взимку. Зимові прогулянки завжди приносять хлопчикам і дівчаткам дуже багато радості. Адже вже з осені всі дітки дуже чекають на перший сніг, коли можна зліпити сніговичка, пограти в сніжки і, звичайно ж, покататися на санчатах. Але якби весело не було, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. Як же оберегтись від неприємностей під час прогулянки взимку? Просто слід подбати про дотримання деяких правил для того, щоб отримати від морозної погоди радість та задоволення. Зима прекрасна, коли безпечно. Давайте пригадаємо основні правила безпечної поведінки взимку. Правила безпечної поведінки взимку. Обов'язково тепло одягатися. Шарф, шапка, рукавички, шубка, чоботи. Під час ігор у сніжки не можна кидати сніг у обличчя інших дітей. Не можна їсти сніг, гризти бурульки, облизувати металеві предмети. Не стрибати у кучугури снігу, бо там можуть знаходитись небезпечні предмети. Обережно бурульки. Бурулька – це льдинка, що утворилась при стіканні рідини і має форму загостреної донизу паличці. Щоб не стати жертвою крижаної бурульок, які можуть впасти на пішохода, необхідно, проходячи біля дерев, будівель, варто переконатися у відсутності загрози падіння льодових наростів. Не заходити за межі огорожі, яка попереджає про загрозу бурульок. Ще слід уділити особливу увагу безпеці під час катання на санчатах. За наявності ременя безпеки скористайся ним. При переході дороги дитині потрібно обов'язково встати з санчат. Ми з вами живемо на Україні, де багато річок і озер, тому ми дуже часто гуляємо біля водойм, а взимку необхідно уділити увагу правилам поведінки на льду. Не можна перевіряти лід на міцність, стукати, стрибати по ньому. Кататись на ковзанках потрібно тільки в спеціально призначених місцях, на катку. Ми сьогодні з вами пригадали основні правила безпечної поведінки під час зимової прогулянці. Дякую вам за увагу. До побачення!